Парадокс добробуту. Дитина в багатому передмісті кашляє від чергового нападу астми. А десь у сільській глибинці інша дитина грається в пилюці і навіть не знає, що ж таке алергія. Масштабний проект Ural Preval показав розрив. У традиційних регіонах Індії харчові алергії – це рідкість. А от у гіперсучасному Гонконгу діти хворіють дуже часто. Інше десятирічне дослідження в Гані розглядало три групи дітей: заможні міські, бідні міські і сільські. Вгадайте, хто частіше мучився від алергії? А ще після падіння Берлінського муру порівняли здоров'я дітей у східній і західній Німеччині. У менш розвиненій і менш гігієнічній східній рівень алергії був набагато нижчий. Кажуть, причина не в грошах, а в тому, що приносить з собою розвиток. Маленькі родини, закриті квартири, антисептики, усе чисте, усе таке безпечне. А імунна система, яка еволюційно звикла до бруду і мікробів, раптом починає вередувати. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як на цю інформацію реагувати. А що скажете ви?